Потужний удар у відповідь по російських об'єктах в Україні. Воно має діяти так само і цього разу, принаймні поки Трамп не вступить на посаду. Путінський блеф був і залишається блефом, бо Путін боїться втягнутися у конвенційну війну з НАТО, яку він скоріше за все програє.
Їхав танк окупант на долю неминучу, башту відірвало йому стуною за Бучу.
Сергій.
Привіт. Збираємо речі для наших захисників. Приїдуть двоє хлопців з двох різних підрозділів. Одному та другому. Тут медицина, продукти, чоботи. Багато чого цікавого привезли наші друзі з Голландії. Дякую. Слава Україні!
Героям слава.
Ось пливе окупант в Бердянську десь гальмує.
Ми 532 РВП. Нам потрібен зимовий одяг великого розміру. Обувачка, Теплий одяг.
Теплий одяг.
Ну,
Щось таке, що не промокає, мабуть.
Да, мабуть, накидки які-то від погодні.
Щоб можна було хлопцям сховатись від дождю, від снігу, від морозу.
Фонарі, ліхтарі. Ліхтарі потрібні.
А свічки потрібні?
Так.
Свічки.
Свічки потрібні.
Свічки.
Та, ну, і перемога.
І перемога. Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава. Дякую.
Ворогу портал на той світ. Регулярно все, що летить, завершає там свій політ. Ще лякають ворогів.
We zijn hier bij een ziekenhuis en gaan zondevoeding en wat medicatie brengen.
Така ж сама історія, в бліндаж залетіла FPV-шка із фосфором, із зажигалкою, короче, все горіло, прийшлося мені пробивати путь з собою, ну я не особо постраждав, но все равно это самое, да, проламуватися прийшлось через горяще, потому що пішли гази, все внутрь, варіантів не було, все в тумані, от, прийшлося пробиватися, вилазити через горящий вход.
Я солдат.
Вкратце, если.
Ну, є такі, типу, як оці газові з балончиками, щоб можна, да, щоб можна хоч воду було загріти, гарячу попити.
Горів. Кемпінговий, да?
Також тепла така спеціальна обувь є з підігрівами, такі, типу, Да.
Стільки, да? З подогрівом, я понял.
Да.
Дякую, хлопці.
<laughs> Дякую вам.
Велике дякую. Слава Україні.
Героям слава.
Від гусей, курей, голубів.
Тікають різні
На цьому місці у 10 жовтня 2022 року Росія атакувала ракетним ударом Dnipro. Це було десь о 8-9 годині ранку, коли люди їхали на роботу. Це не центральна частина, але дуже багатонаселений район, житловий район. Тут немає ні складів, ніяких виробництв, тільки живуть люди. Ось ракета прилетіла сюди і вдарила в дорогу, де знаходиться зупинка цивільного транспорту. І на цій зупинці якраз стояв автобус для Це дуже жахливо.
Dit is een monument. Allemaal teddyberen. Hier was een raketaanval vorig jaar. 46 mensen zijn overleden. Mensen waren gewoon nog in de badkamer en de keuken. Om een woonwijk. Hier komt een monument. In dit gebied is de lange afstandsraket ingeslagen. 2 weken geleden. Alleen het is verboden gebied, dus we kunnen daar niet gaan kijken. Maar er zijn ook weer een hoop mensen overleden daar. Een hoop dingen kapot gemaakt door de Russen. Сергій, яка допомога потрібна?
Насправді нам багато чого потрібно. Дуже не вистачає для військових медицини трошки. Від грипу щось, щось від температури, щось для живота. Також у лікарні і у шелтери потрібні простирадла, теплі речі на зиму, тому що зараз вже дуже холодно і люди у шелтерах, які приїхали з східу України, лишились домівок і всіх речей, і у них немає теплих речей, щоб якось себе зберегти.
А у лікарнях є хлопці військові, які потрапляють до лікарні з полю бою, і в них теж немає таких речей, які б могли їх зігріти. Це, я гадаю, основне, що їм зараз потрібно саме в цей час. Також дуже потрібна підтримка. Дякую вам і слава Україні!
Героям слава!